Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Замішуємо тісто для вареників. три склянки просіяного пшеничного борошна, пів чайної ложки солі, столова ложка цукру, неповна столова ложка соди, склянка сироватки. Все перемішуємо, додаємо столову ложку соняшникової олії і вимішуємо тісто. При необхідності додаємо борошно. Начинка може бути будь-яка. А сьогодні це свіжі яблука, консервовані вишні та домашній сир. Якщо начинка соковита, то додаємо дрібку крохмалу. Яблука та вишні додаємо цукру за смаком. Варимо вареники на пару п'ять хвилин. Подавати зі сметаною та розтопленим вершковим маслом. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.